Всім привіт! Ви на каналі Іванко Годжитер Плюс, і в мене є новий учасник Денис. Виходь.
Привіт, <clears throat> я Денис. Мені 10 років, я народився 28 грудня 2014 року, і тепер я буду в нього знімати. Іван, приходь, розкажи своє інтерв'ю.
Ну добре, виходить, у нас відео питання. Добре.
Цю ідею придумав я. Я вже про себе розказав, так що хай розказує Іван.
Добре, я народився 2015 року 9 вересня. Тут, ой, 8. Тут є, ну, день народження, ще школа, але я завжди хворію через те, що я зустрічаюся з дітьми, моя імунна система розслабилась за літо. А моя улюблена пора року — це осінь, через те, що вона завжди, завжди, завжди найкраща
і весела.
Вона спокійна, більше не весела. Я люблю спокій, таке листячко різнокольорове, а ще м'яту. Куча рослин.
Я теж люблю м'яту. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.
Добре. Який твій улюблений день?
Мій улюблений день — субота. Тому що
А мій четвер, бо я завжди можу зайти по багет в Економ. Але зараз це Тайстра. Твоє питання?
Який твій улюблений колір?
Оранжевий, жовтий, червоний. Набір схожих кольорів. Найкращий осінній набір.
А я люблю космічний, фіолетовий з чорним пльоткою. Ой, зелений.
Цікаво, а ти знаєш про нейтронну зорю?
Ні. Ну, я знаю, є сама найбільша зірка.
Яка?
Стівен 18. Я не пам'ятаю.
Ну, це майже найбільша. Бо найбільша це. А, ти кажеш про нашу галактику?
Да.
Просто найбільша по своїй суті в Андромеді це С88, С88. Але інформація не точна. І назва також не точна. Бо навіщо питати ці числа? Вони ж такі складні, краще би назвали її, наприклад, Сонце чи Зетсі.
Або Зідан.
Хе-хе-хе. Зідан.
Це футболіст такий прикольний. А в нашій галактиці найбільша зірка, ну, Сонце.
Це міф. Зірка наша жовта, а є в нашій галактиці сині зірки. І найбільша в минулому це була зірка, яка створила нашу галактику. В якій зараз чорна діра.
Іванко, а давай розкажемо, розподілимо, хто що буде знімати. Ми потім розкажемо, хто щось буде знімати. До побачення.
До побачення.